Це важлива річ, популярність, тому що коли тебе питають, чи хочеш ти бути популярним або відомим, то все ж таки на першому плані будь-який співак вам відповість, що він хоче бути популярним. Тому що бути відомим — це, ну, не є власне бажання. А популярним це, перш за все, це авторитет. Ну, насамперед. Популярним можна бути як завгодно, але я ж кажу, що головне, що ти несеш в маси. Тобто своє мистецтво, тексти, які я пишу. Тобто я не хочу, щоб мені, там, не знаю, років за 10, щоб мені не було соромно за те, що я, наприклад, співаю. Щоб подорослішаю. Ну, я, як приклад, я приводив багато співаків із поп-дивізіону. Вже, ну, наприклад, Діма Білан досягне віку 40 років, да, і його власний син буде дивитися, як його батько співав. Ото що він співав, на-на-на-на-на. Я розумію, що все це приносить гроші. Ну, тобто, є шоу-бізнес — це, по-перше, бізнес, правильно? Це приносить гроші. Ніхто нікого за це не судить. Це моя власна думка, що в мене є дві сторони. Я дуркую на сцені, там Comedy Club, Бігуді Шоу, Квартал 95. Я дуркую, я заробляю цим гроші. Але якщо до власної творчості, то я не хочу, щоб мені було соромно саме за цю сторону. І тому тут для мене популярність — це чим більше людей мене, ну, дійсно слухають. І чим більше аудиторії ти на себе це, ну, як зразок, це Океан Ельзи. Тобто я пишаюсь творчістю Святослава Вакарчука, і мені подобається, що не зупиняється автор. Ну, це дуже круто. Ми колись настав той час, коли вдруг Святослав вирішив стати депутатом. <laughs> Була розмова, ми сиділи на М1, і, ну, там одна людина висказалась: добре, що повернувся. Тобто, ну, правильно, бо інакше, я не знаю. Є люди, які вважають, як це производственний процес, кажуть, да? Тобто ти прийшов на завод слесарем, там, став бригадиром, тобто ти почав співак, там, потім писав, потім пішов, став продюсером, типа зростання таке. А є ті люди, автори, ті, які, ну, яким вже не можна дозволяти зростати, бути продюсером. От просто краще нього це ніхто не зробить, і він просто має не зупинятися. І трохи або там десь пропав, десь щось, ну, не пішло. І люди завжди ставлять питання: о, ну десь була така команда відома, десь зникла. Тобто це якийсь перебор. Хто зрозумів життя, той не поспішає. Але Головне, я кажу, обрав собі темп, отак і йди. Не треба не швидити, не гори городити, не зникати. Я поступово обрав собі там альбомчик, рік альбомчик, але щоб все було. Тобто ніякої кризи, не творчої, ні там, економічної. Цього не має бути. Це люди, які твої прихильники, їм байдуже. Економічна в тебе криза, там, творча криза. Ну, творча криза то не байдуже нікому. <laughs> Тобто артист має бути артистом попри все. Як я завжди жартував, коли виходив на сцену, знімав ручку і казав, артист <laughs> не має права псувати настрій <laughs> прихильникам. Ну, це жарт.
Фанаткам.
Ну так. Я розумію, що всі знають, що я одружений, але існує але. Тобто це як, бачите, вже годинник я зняв. А потім
Тобто перед концертом ви її знімаєте обручку?
я іноді забуваю, але все ж таки я ж кажу, коли я знімаю, я жартую, що артист не має права псувати настрій. Будь-чим. Тобто, ну, а вдруг хтось не знає, що я одружений. Потім переспросить там десь, але так не можна одразу. Раз і людина прийшла на концерт слухати. <laughs> То вже потім після концерту дізнається, що все. Це як на роботі, коли твій працівник в чомусь провинився, ніби по етикету забороняється брати з нього пояснювальну записку. Тому що це може псувати йому настрій, і він вже не так буде ефективно працювати весь день. Тому він відпрацював, а потім підходиш і кажеш: Саша, <laughs> було, було, все, напиши, будь ласка, тому що я спеціально не підходив, щоб ти нормально відпрацював.
Все задля результату. І про гроші. Скільки в Україні коштує хороша пісня сьогодні?
О, я сам намагався це колись почути. Ціни називали різні, тому я ж кажу, що мені, з мого боку, як автор-виконавець, є авторитетні автори, пісні яких коштують дуже багато. Я не є авторитетним автором, тому я знаю свій потолок, який мені назвали, що Арсен, ось твоя планка, більше тобі за пісню не дадуть. То я кажу, що тоді я просто не буду продавати. Може, я якось егоїстично ставлюся до своєї творчості, але вибачте, я не можу так просто прощатися зі своїми дітьми. Да? Тобто я її породив, я її уб'ю.
А ціни серед авторитетних авторів?
Дуже великі.
Ну, приблизно хоча б.
Мабуть, я знаю, при мені називалась сума. Не скажу, хто, що, кому, але просто скажу, що це було 10 тисяч доларів.
Ого. Серйозно.
Це я зараз перерахував, я просто по курсу. <laughs> Тоді по курсу було так. Що Потім працювали, є своя точка зору. У нас з твоєю може не співпадати, але він ніби правий, тому що він, ну, як кажуть, з начальником ніхто не суперечить, тому...
Ми спілкуємося, так. То ти у нас захисний.
А, спілкуємося. Тобто з начальником ніхто не суперечить начальнику, тому він має повне право. А я розумію той дивізіон, який не або пише так, ну, є люди ті, що пишуть, там, ну так, типу, молодці, що пишуть взагалі. Але там не досить часто, не досить влучно. Тобто є жувальники, є там спеціальні. У мене є свій, я його, власне, називаю саунд-продюсер Віталій Телезін. Телезін. Я просто, вибач, Віталій, я його називаю Телезін, а він мені колись зробив зауваження, я не пам'ятаю, яка літера там не та. Телезін, о, правильно. Телезін, я виправився, Віталій. І це, власне, саунд-продюсер і відомий саунд-продюсер, він просто такий, ну, не завжди любить, щоб його знімали, він ніде не світиться. І коли приїжджаємо зі знімальною групою, що знімати на студію, він завжди десь ходить, на презентації стояв за пультом, теж сховався. Тобто, з його боку, правильно, людина доводить своє діло працею. Ми всі бачили, який проєкт у нього вийшов «Океан Ельзи».
Так, це приклад.
І зараз на студії працюють майже всі, майже. Якщо раніше цього не було, якщо раніше був рок-дивізіон Земфіра, Океан Ельзи, Ляпіс Трубецькой, то зараз вже є Світлана Лобода, і Наталя Могилевська, і Макс Барських. Зараз люди відчули, що таке професіонал. Щоб гроші потім працювали, є своя точка зору. Вона з твоєю може не співпадати, але він ніби правий, тому що він, ну, як кажуть, з начальником ніхто не суперечить, тому...
Ми спілкуємося, так. То ти у нас захисний.
А, спілкуємося. Тобто з начальником ніхто не суперечить начальнику, тому він має повне право. А я розумію той дивізіон, який не або пише так, ну, є люди ті, що пишуть, там, ну так, типу, молодці, що пишуть взагалі. Але там не досить часто, не досить влучно. Тобто є жувальники, є там спеціальні. У мене є свій, я його, власне, називаю саунд-продюсер Віталій Телезін. Телезін. Я просто, вибач, Віталій, я його називаю Телезін, а він мені колись зробив зауваження, я не пам'ятаю, яка літера там не та. Телезін, о, правильно. Телезін, я виправився, Віталій. І це, власне, саунд-продюсер і відомий саунд-продюсер, він просто такий, ну, не завжди любить, щоб його знімали, він ніде не світиться. І коли приїжджаємо зі знімальною групою, що знімати на студію, він завжди десь ходить, на презентації стояв за пультом, теж сховався. Тобто, З його боку, правильно, людина доводить своє діло працею. Ми всі бачили, який проєкт в нього вийшов.
Так, це приклад.
І зараз на студії працюють майже всі, майже. Якщо раніше цього не було, якщо раніше був рок-дивізіон Земфіра, Океан Ельзи, Ляпіс Трубецькой, то зараз вже є Світлана Лобода, і Наталя Могилевська, і Макс Барських. Зараз люди відчули, що таке професіонал.
Стоять трамваї, сценарій не чіпляє, навмисно вирвані сторінки, там, де розводять стрілки, поранені розмови, щезають чимось новим, лупцює метроном у грудях, стосунки не на людях, сни ніколи не скажуть, правда то чи брехня. Ти ніколи не зважиш він або я. Всі спостережливо дивляться, чим все закінчиться. Сенс я не бачу, ти вже не плачеш і де сховаєшся. Я відчуваю струм твоїх долонь, дефібрилятор поверне до життя і вб'є. Я режисера розірву, якщо це зніме оператор, ніхто не мусить знати те, що ти у мене є. Сни ніколи не скажуть, правда то чи брехня. Ти ніколи не зважиш він або я. Всі спостережливо дивляться, чим все закінчиться. Сенс я не бачу, ти вже не плачеш і де сховаєшся. Знов перетнув мережу, до тебе біг, як на пожежу. Мовчали і топилися, в очах а всі дивились. Сни ніколи не скажуть, правда то чи брехня. Ти ніколи не зважиш він або я. Всі спостережливо дивляться, чим все закінчиться. Чим все закінчиться, чим все закінчиться.
Дякую. Ну, майже розігрілися. Добрий вечір, добрий вечір, Тернопіль. Нарешті доїхали. Як каже сьогодні, ну, сьогодні Вован каже, що Арсен до Тернополя доведе. Це доїхав, да? Ну що, перед вами на сцені звичайні хлопці з Запоріжжя. Не зовсім так і далеко.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я в синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену-зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером, якого ця слава привезли на зйомки, той хвіст загубив десь у лісі, у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо.
А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок, хорошо. Дякую. Тобі збрехав, завжди бути поруч. Пам'ятаєш, я тобі бажав, щоб ти літав, де б ти не блукала, нас єднав, де б я не блукав, мені ніхто не вірить, я пілігрим. Правда ти нащо це лише грим, тобі не можу бути кимось, як собі своїм. Мені ніхто не вірить, я пілігрим. Правда ти нащо це лише грим, тобі не можу бути кимось, як собі своїм. А вже ж той самий поверх і невечірня сукня, чужий у груди подих, хто з кого робить дурня, а потім зайвий келих з твоїх очей минуле, розбіглись і забули, зустрітися забули. Мені ніхто не вірить, я пілігрим, правда ти нащо це лише грим, тобі не можу бути кимось, як собі своїм. Мені ніхто не вірить, я пілігрим, правда ти нащо це лише грим, тобі не можу бути кимось, як собі своїм. І неспокійний океан у мене за вікном, у тебе знову сніг між нами не один кордон, і літа цілий рік, а відчуття, що осінь, у тебе знову сніг, весни немає й досі, мені ніхто не вірить, я пілігрим. Тобі не можу бути кимось, як собі своїм. Мені ніхто не вірить, я пілігрим. Правда ти нащо це лише грим, тобі не можу бути.
Кимось, як собі своїм. Дякую. Тобі збрехав, завжди бути поруч. Пам'ятаєш, я тобі бажав, щоб ти літав, де б ти не блукала, нас єднав, де б я не блукав. Мені ніхто не вірить, я пілігрим, правдатися нащо, це лише грим. Тобі не можу бути кимось, як собі своїм. Мені ніхто не вірить, я пілігрим, правдатися нащо, це лише грим. Тобі не можу бути кимось, як собі своїм. А вже ж той самий поверх і не вечірня сукня, чужий у груди подих, хтось кого робить дурня, а потім зайвий келих з твоїх очей минуле, розбіглись і забули, зустрітися забули. Мені ніхто не вірить, я пілігрим, правдатися нащо, це лише грим. Тобі не можу бути кимось, як собі своїм. Мені ніхто не вірить, я пілігрим, правдатися нащо, це лише грим. Тобі не можу бути кимось, як собі своїм. І неспокійний океан у мене за вікном, у тебе знову сніг між нами не один кордон, і літо цілий рік, а відчуття, що осінь, у тебе знову сніг Весни немає й досі, мені ніхто не вірить, я пілігрим. Тобі не можу бути кимось, як собі своїм. Мені ніхто не вірить, я пілігрим. Правдатися нащо, це лише грим. Тобі не можу бути кимось, як собі своїм. Дякую. Дякуємо, Тернопіль. Дякую.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову, впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, ой, Ой, летіли дикі гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс. І летять так гуси 40 років.